Мені цікаво, що відбудеться з часником, макаронами, парафіном, з якого зроблені свічки, листом паперу та картону, цілим та порізаним яблуком, капустою, пінопластом та корою дерева, а також одним цілим яйцем, одним розбитим яйцем та одним жовтком. Якщо залити їх оцтом, щоб він покривав їх повністю. Накриваю ємкості кришками та фольгою, щоб оцет довго не вивітрювався. Та залишаю їх на 100 годин. Через 16 годин після початку зовнішній вигляд парафіну не змінився. Часник частково став червоного кольору. Макарони просочилися оцтом та стали виглядати як зварені. Жовток практично не змінився як з вигляду, так і текстурою. Розбите яйце зі сторони контакту з оцтом трішки звернулося, а в цілого яйця частково розчинилася оболонка. Ще через 12 годин з яйцями великих змін не відбулося.
Пінопласт залишився таким, як і на початку. Оцет з яблуками втратив свій різкий запах та набув аромату яблук. Від оцту з корою дерева перестав йти будь-який запах. Капуста, яка контактувала з оцтом, залишилась нормальна, а верхня частина стала покриватись пліснявою. На 40-ву годину після початку яйце перестало змінювати вигляд і настав час його діставати. В місцях, де шкаралупа розчинилась, вміст став випирати. Через 75 годин після початку парафін не змінив зовнішнього вигляду. Часник покрився зеленими плямами. Макарони за останні 50 годин ніяк не змінили вигляд. Жовток частково розчинився та став втрачати колір. А ціле яйце з усіх сторін стало покриватися плівкою, наче від гарячої води.
Пінопласт не змінив вигляду. Папір, картон та ціле яблуко вигляду не змінили. Ціле яблуко потемнішало, але залишилось таким же твердим. Кора дерева змінила колір оцту, та він перестав пахнути. Капуста покрилась пліснявою, але залишилась такою ж твердою. Через 99 годин після початку парафін не змінив свого вигляду. Часник більш ніж на 50% позеленів та вкрився пліснявою. Макарони ввібрали практично всю рідину та злиплись.